Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Уявіть, вам двадцять років, нібито усе життя попереду, але відчуваєте ви себе досвідченою, мудрою та трохи втомленою від життя людиною, яку навряд можна легко здивувати. Або навпаки, ваш дідусь напрочуд активно опановує нові гаджети, цікавиться молодіжною модою та багато подорожує. У чому секрет? Справа у так званому внутрішньому або ментальному, або психологічному віці. Це той вік, який не записаний у паспорті, а той, що визначається розвитком особистості. Він може бути вищим або нижчим від віку біологічного та залежить від багатьох факторів – життєвий досвід, соціальне оточення, рівень освіти, культуральний фон, вплив виховання, релігії та багато чого іншого. Отже, сьогодні будемо говорити про психологічний вік. Концепція, що вік визначається не тільки роками життя, була створена у п'ятдесятих роках у Сполучених Штатах Америки. Зараз вона активно використовується у психології та соціології. Ви з легкістю знайдете багато тестів, що дозволять приблизно визначити і ваш психологічний вік. Але найпростішим тестом стане щира відповідь на такі два питання. Як ви думаєте, скільки би вам було років, якби ви не знали, скільки вам років насправді? Чий голос я чую найголосніше у своїй голові? Нудного дорослого, дитини, що капризує, або підлітка, який ніяк не зупиниться у своїх протестах? Два питання, щиру відповідь і результати. Виділяють наступні варіанти психологічного віку. Дитячий вік. Людина залишається незрілою в соціальній поведінці, а більшість часу переймається своїми бажаннями та їх реалізацією. Обмеження, правила, заборони погано сприймаються. Натомість виконання бажань – це безумовний пріоритет. Неможливість отримати бажане викликає гнів, роздратування або, навпаки, дитячу розгубленість. Нове відкриття і дослідження – це найулюбленіші справи дитини. Батьківський вік. Єдиним, на чому тримається все життя такої людини, це правила і норми. Принцип «я повинен», «я мушу», «так треба» стає наріжним каменем прийняття будь-якого рішення. Відсутність чітких обмежень, правил, закономірностей, логічних послідовностей викликає багато тривоги і дискомфорту. Творчість і задоволення часто заблоковані або викликають багато сорому. Життя сіре і зрозуміле. Найяскравіші дива навряд чи викликають емоції.
Підліток живе у світі ворожому і небезпечному, емоційно нестабільний, той, хто прагне повалити авторитети та знецінити норми. Саме такий він, вічний підліток. Найголовніша його мета – бути унікальним, бути особливим за будь-яку ціну. Стабільність, передбачуваність, планування висміюються та знецінюються. Про зрілий психологічний вік можна говорити довго. Головна його характеристика – це збалансоване поєднання усіх проявів дитини, підлітка, дорослої та батьківської позиції. Погодьтеся, звучить легко та не просто може бути реалізоване. Тим не менше, розуміння, до якого психологічного віку ви тяжієте, допоможе прийняти, що варто розвивати та підтримувати у собі, аби прожити зріле та усвідомлене життя. Тож, тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.